Дитяча юнацька спортивна школа «Олімпія» прощалася зі своїми випускниками. Мужні, стрункі, підтягнуті юнаки та дівчата зібралися в урочистий день вже не в спортивному одязі, а в урочистому вбранні. Цього дня з рідною спортшколою прощалися 22 випускника. Почесна гостя Вікторія Мельникова, методист управління освіти, молоді та спорту, привітала випускників та всіх присутніх зі святом.
І я дуже вдячна, що сьогодні в мене виявилася така нагода привітати вас з закінченням, з випуском з дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія». Недаремно говорять, що кожен фініш – це, по суті, старт. І саме це відбувається сьогодні з вами, закінчуючи своє перебування у дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімпія», ви розпочинаєте дорогу в більш дорослому житті. Тобто перед вами розкриваються вже більш дорослі шляхи, більш дорослі мрії, більш дорослі такі натхнення і бажання. Я бажаю, перш за все, випускникам, щоб ваші мрії збувалися. Батькам бажаю, щоб ви завжди були опорою в житті ваших дітей. А тренерам, викладачам, які є професіоналами у своїй справі в дитячо-юнацькій спортивній школі, щоб вам завжди потрапляли до вас обдаровані діти.
Тренери-наставники висловлювали своїм вихованцям мудрі настанови та щирі побажання ніколи не здаватися, вірити у свої сили та можливості. Класифікаційні залікові книжки, свідоцтва про закінчення спортивної школи, почесні грамоти, пам'ятні подарунки вручили випускникам відділень баскетболу, волейболу, дзюдо і художньої гімнастики.
Я горжусь вами, я люблю вас. Мы с вами достигли, пусть небольших результатов, но мы становились и чемпионами, и призерами. И впервые мы стали чемпионами аматорской баскетбольной лиги, которая впервые проводилась в городе Харькове. Не все получилось, но тем не менее вы молодцы, я горжусь вам и желаю вам в дальнейшем стать просто хорошими людьми. Может, кто-то еще будет дальше серьезно продолжать заниматься баскетболом. Ну, счастливой вам жизненной дороги.
Випускники у відповідь дякували своїм вчителям за отримані знання та настанови. Двері спортивної школи для випускників завжди відкриті, як рідний дім. Олімпійський факел – символ спортивних звершень та досягнень. Цей символ за традицією спортивної школи передається із рук в руки кожному випускнику. Найяскравіші моменти у житті спортивної школи, які будуть пам'ятати вихованці – це здобуті перемоги, поразки, виснажливі тренування, загартовування, настанови сурових та водночас люблячих тренерів.